Покажи руки! Суда до мене, бидер! Суда! Те буда живи! Oh. Добре, добре, суда! Хорошо, не стреляй! Суда до мене, суда до мене. Суда, че я буду бете тебе. Суда, сюда, сюда. Right. На колено, будь ласка. Добре. Я назад не смогу руку вот эту завернуть. Я на словах. не не 300? Ты 300? Я уже давно 300. Смачкал. Баси е и запълничка. А? Запълничка. Те. Не? Добре. Е. Take these guys. uh на дърва. Добре, добре. Покажи рука. Покажи рука. Все добре. Я, я не буду стрілять. Я американець, я не дуже понимаешь по сіску. Два. Дісі добрий. Сюди, сюди. добрий 300? Так? Спока. Коли? Іди на позиції води. Все ти. Посій добрый, весій хорошо.